Абсолютно. Тим більше Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, і зауважив, що як таких військ НАТО на території України не буде, натомість ніхто не буде заперечувати, якщо будуть військові контингенти окремо взятої країни, наприклад, тієї ж Франції.
Угу.
Причому Єнс Столтенберг підкреслює, що це можливо у разі наявності двостороннього договору про військову допомогу з Україною. А я нагадаю, таких договорів вже 7, тому не тільки Франція, але відповідно інші країни, Велика Британія, Німеччина, Італія можуть направити свій військовий контингент в Україну.
Угу.
Наразі вже є заява Макрона, який говорить про те, що військовий контингент Франції буде направлений у разі можливої ескалації напруги, чи то в моменті прориву російських військ в бік Києва, а й, можливо, Одеси. Ці сценарії, ну, виглядають як мінімум, ну, скажімо так, малореалістичними, якщо ви вже говорите про публіцистичність його заяв і, відповідно, як то кажуть, здав задню.
Угу.
Ну, давайте говорити про можливість висадки десантної, широкомасштабної проведення широкомасштабної десантної операції на Чорноморському узбережжі. Наразі у росіян такої можливості нема. Декілька факторів. Це знищення великих десантних кораблів і, відповідна наявність на озброєнні Збройних сил України протикорабельних ракет, як українських, так і, відповідно, західних. Саме ці два фактори унеможливлюють будь-які військові операції російських військ в районі Одеси. Мовиться про висадку десанта. З приводу прориву в бік Києва.
Угу.
Ну, цей сценарій, знов-таки, він прорахований Генштабом Збройних сил України. Наразі на україно-білоруському кордоні зосереджено приблизно до 100 тисяч українського війська, проведені додаткові інженерно-фортифікаційні роботи, що унеможливлюють повторення сценарію лютого 22 року. Власне, це і, ну, скажімо так, от з цього боку і можна оцінювати заяву Макрона. Він прекрасно розуміє, що не в першому, не другому варіанті реалізація подібних військових планів Російської Федерації, скоріше за все, неможлива.
Угу. Угу.